Мої вітання! Сьогодні у нас дванадцяте липня. Покажу вам свої огірочки. Зараз буду збирати урожай. Це у мене тут переважно ес ве сорок дев'яносто сім, якщо я не помиляюсь. Ця частина у мене посаджена була пізніше, є частина посаджена раніше. Хочу вам сказати, що потрібно обробити огірки обов'язково від кліща і, можливо, ще тлі зараз багато, вона розносить теж певні види хвороб. Нижні листочки я зірвала, але не всі, потрібно ще почистити мої огірки. Також під корінь я додаю обов'язково триходерму з поливом. І е, по листу обов'язково фітодоктор з е, певними препаратами, які борються з кліщами. Це е, є різні торгові е, назви, наприклад, такі як Актафіт, Актарафіт е, і тому подібне. Також можна додавати бітоксибацилін для того, щоб подолати і кліща, і бактеріальні хвороби, тому що, бачите, ось в мене є листочки такі, це не досить гарний варіант, їх потрібно обривати і потрібно обов'язково здійснювати обробку. Огірки в'яжуться е, доволі непогано. Тут ще в мене гібрид, крім сорок дев'яносто сім ес ве, директор. Це огірок, це директор. Я просто бачу по зовнішньому вигляду, це його якраз варіант огірка. Взагалі-то це має бути пучкова зав'язь, але тут є різні. Якщо не вистачає харчування, то пучкової зав'язі не буде. Ось дивіться, бачите? Два третій огірочок тут достигає. Це директор по зовнішньому вигляду. І ще в мене є анзор огірочки і такий гібрид. Отут ближче до мене тут яблуні ростуть і огірки не такі великі. Оце, по ходу, скоріше за все, що це анзор. Відсвічує так не досить гарно. А, і ще Мадейра. Мадейра огірок сорок дев'яносто сім, директор і анзор. Ну, анзор вийшло так, що одна рослина у мене тут. Ви бачите, у мене огірки посаджені на плівку. Така технологія у мене досить є вже давно. І імпровізована зроблена теплиця, якою я користуюся таким форматом теплиці вже, по-моєму, четвертий рік. Сама я її придумала з підручних матеріалів і таким чином використовую. Зараз я вам покажу свою тепличку, як вона виглядає збоку.
Це ось такий імпровізований, по типу, <laughs> як мій чоловік каже, шалашик, агроволокно з двох сторін закріплене. І на шпалеру натягнута, натягнута, верніше, шпалера, і на неї огірочки. Тобто я прикриваю на ніч, вдень виходить теж затіняю трішки, і коли холодні ночі, то дійсно зберігається у мене тут, ну, тепло. Зараз я вам покажу всередині, яким же чином я за <laughs> декілька років зробила таку імпровізовану теплицю. Так, показую, у мене на арматурі металевій натягнута шпалера. До неї виходить, що огірочки починають, ну, я їх направляю, вони потім далі вже самі плетуться по цій імпровізованій шпалері. Вірніше, ну, <laughs> шпалера не імпровізована, а нормальна. А тут навіть бджолки позалітали, потрібно їх випустити. Тобто на шпалері в мене огірки. Далі мені потрібна склоарматура. Ось ви бачите, і така в мене металеві такі є дуги. Раніше я трошки більшу склоарматуру, відійду подалі, різала десь, вірніше, чоловік мені різав десь три з половиною метри, а інші були десь два з половиною метри, тобто два вида склоарматури по довжині, яку мені нарізали. Я її потім ось такою ізолентою, забула, як вона називається, як правильно вам сказати, я її кріплю до металевої такої дуги. <clears throat> Одне кільце у мене виходить, тобто ось це металеве кільце, до нього я кріплю одне кільце склоарматури, це в мене дванадцятка, дванадцять міліметрів, а потім в мене йде одиничка. Якщо я вам, ні, мабуть, я вам неправильно кажу. У мене тут це нуль вісім, а це одиничка арматура, тобто дві дуги робиться. І ці дуги обов'язково потрібно скріплювати чимось, або скотчем, або мені подобається <clears throat> оця ізолента, забула, як вона називається. І до зверху верхня дуга у мене кріпиться до арматури. Бачите? Тобто такі три кола. Такі три кола у мене на сім метрів грядка, у мене таких один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І сім е, таких кіл у мене, до яких кріпиться оця конструкція. Далі просто зверху агроволокно з двох сторін і готова така імпровізована на власним, власними руками жіночими зроблена, е, значить, тепличка. Зараз відійду подалі, щоб вам, можливо, краще було. І обов'язково я на плівку саджаю, ось тут у мене навіть е, закінчилася е, ця стрічка, ізолента, а тут навіть от скотчем, скотчем я <laughs> приматувала, ну це в мене на декілька не вистачило. Тобто йде одна дуга, потім йде друга дуга, і потім йде третя дуга. І ось таким чином в такій моїй теплиці зростають мої огірки. Огірки буду і піддобряти, і я вам сказала обробляти по кліщ... від кліщів, від тлі, від всього іншого. Ось бачите, плететься, ось можна його так направляти, цей огірочок, вже потім закручувати, як вам потрібно. Ось така гілка взагалі дуже хороша. Це сорок, ні, це директор. Це огірок-директор. Бачите, така гірлянда з огірків. Зараз буду їх обривати, обов'язково підгодую і наведу лад з нижніми листами. І, ну, верхні я не буду, зрозуміло, чіпляти. Тобто таку тепличку я вже роблю декілька років сама своїми руками, тому що, ну, у мене теплиці немає. І обов'язково у мене огірки зростають на плівці. Е, всім бажаю гарних урожаїв. Буду збирати врожаї свої. І якщо в когось будуть якісь питання стосовно, як зробити таку тепличку імпровізовану невеличку своїми руками жіночими, то я <laughs> поясню. Ось бачите, одне коло, тут навіть краще видно, одне коло, потім інше і ще одне, тобто, вірніше, на півкола. Е, такі три дуги. І от на огірки по е, сітці кріпляться, собі повзуть. І я вам хочу сказати, в такій теплиці з хорошим доглядом огірки будуть до морозів. А в відкритому ґрунті, на жаль, на жаль, на жаль, огірочки до морозів у мене не зберігаються. Умови не підходять. Або сильна жара, спека зараз, свої хвороби, а потім, якщо похолодання і дощі, і сирість, то виходить теж свої хвороби. Ось бачите, теж листочок, це може бути і паутинний кліщик. Ну, я вже один раз обробляла, буду обробляти ще раз. Тому всім гарних урожаїв, всього доброго, до зустрічі!